Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
17 в Україні триває марафон. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. У Вовчанську на Харківщині сьогодні росіяни вбили 60-річного чоловіка. Про це в ефірі єдиного марафону повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Окупанти поцілили в житлові будинки. Ще одна людина поранена. На місці працюють усі екстрені служби. Лише 10 місяців по смерті вони змогли поховати батька та чоловіка. У Харкові попрощалися із 62-річним Владиславом Шоломієнком. Це азовець, який загинув у липні минулого року під час теракту в колонії в окупованій Оленівці. Попрощатися з бійцем до Харкова з'їхалися родичі інших загиблих у цьому бараку, а також екс-бранка, яка перебувала під час теракту в одному із сусідніх будівель. У квітні цього року повернулася додому з полону.
Алея Слави на 18-му харківському цвинтарі від 24 лютого збільшилася у 12 разів. До початку вторгнення тут було два ряди, зараз понад 20.
В 15-му році він працював на СТО, і СТО взірвалось. Підірвалось, і він витягував звідти машини, які там опинились у вогні, і таким чином дуже згорів. Йому казали, що треба оформлювати інвалідність, бо тіло дуже обгоріло, ліва рука зовсім не працювала. Але він був настільки сильним духом, і він витягував себе з цього стану і сказав: ні, я ніколи не буду інвалідом.
У військкоматі тоді, 15-го року, її батькові відмовили, але він поїхав на Донеччину і після того, як відремонтував азовцям танк, його взяли служити до полку. Владислав багато років працював на танкобудівному заводі Малишева, на техніці знався неабияк, побратими називали його своїм вчителем. Сьогодні на могилі встановлюють стяг із позивним «Сенсей».
Я приїхала сьогодні з Черкас підтримати Тетяну, тому що за цей час ми, рідні, об'єдналися в спільноту родини Оленівка. Це рідні тих, хто був безпосередньо в бараку 200, і саме наші рідні там постраждали. Ми дуже довго чекали, що буде розслідування.
ДНК-експертизи, навіть якщо тіло вдалося повернути в Україну, тривають кілька місяців. Сьогодні родичі загиблих і тих, хто ще не має підтвердження про смерть, вимагають міжнародного розслідування теракту.
Ми ще не поховали, в нас тільки перше підтвердження, а поховання тільки після другого підтвердження. Своє день народження зустрічав в полоні. Та сказав, що на день народження йому дали подвійну порцію каші.
За попередніми даними, адже перевірити їх, допоки Оленівка – це окупована територія, неможливо, у колонії тоді під час цієї страти загинуло 53 бранці. Ще понад сотню дістали поранення. Аліна лише у квітні вийшла з полону. Під час теракту була в одному з сусідніх бараків.
Коли от ми здалися в полон для збереження життя, так підступно просто вбити наших хлопців, серед яких був і сенсей. Дуже боляче.
Сьогодні, завтра, післязавтра щодня спільнота бранців Оленівки когось ховає. Рідні загиблих та тих, хто досі у полоні, закликають міжнародну спільноту не забувати про цей злочин. Адже після того, як в ООН заявили, що їх не допустили на місце теракту, розслідування зупинилося.
Я хочу, щоб всі, всі пам'ятали поіменно кожного, хто тут лежить, скільки таких кладовищ по нашій країні. Ці хлопці-герої, ми зобов'язані тим, що ми зараз можемо жити, можемо працювати, можемо гуляти. За все ми їм величезно дякуємо і завжди їм хай буде вічна пам'ять.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Окупанти підірвали дорогу на перетині кордону України з Росією та Білоруссю. Йдеться про КПП «Три сестри» на стику Чернігівської, Гомельської та Брянської областей. Росіяни висадили у повітря шлях, що веде до Чернігівської області. Як пишуть брянські новини, цим окупанти зняли так звану небезпеку вторгнення важкої бронетехніки ЗСУ на територію союзної держави Росії та Білорусі. У відповідь українські прикордонники висміяли горе бійців. У Державній прикордонній службі України дії росіян охарактеризували фразою «Від Київ за 3 дні до підриваємо дороги, щоб нас не захопили». Урсула фон дер Ляєн на тлі того, що чимало країн обговорюють різні мирні плани та припинення вогню, окреслила своє бачення миру в Україні. Про це президентка Єврокомісії сказала під час виступу в Братиславі на безпековому форумі. На її думку, справедливий мир – це той, який не винагороджує агресора, а підтримує принципи статуту ООН і право українського народу бути господарем власного майбутнього.
Not bring lasting peace. After all, a ceasefire was in place after 2014, and we know what happened to that arrangement last February, that we wholeheartedly. President Zelensky is very clear on that.
Президент Зеленський дуже чітко це окреслив.
A ceasefire resulting in a frozen conflict will not bring lasting peace.
Припинення вогню, що веде до замороженого конфлікту, не принесе міцного миру. Зрештою, припинення вогню діяло після 2014 року.
After all, a ceasefire was in place after 2014, and we know what happened to that arrangement last February when Russia invaded Ukraine.
І ми знаємо, що сталося з цією угодою у лютому минулого року, коли Росія вторглася в Україну. Припинення вогню за своєю суттю було б нестабільним і дестабілізувало б регіон уздовж лінії зіткнення.
A ceasefire would be inherently unstable and destabilize the region along the contact line.
Туди ніхто не інвестуватиме і не відновлюватиме, і конфлікт може спалахнути в будь-який момент.
Nobody would invest or rebuild, and the conflict could flare up again at any time.
Ні, справедливий мир має призвести до виведення російських військ та їхньої техніки з території України.
No.
Урсула фон дер Ляєн закликала ЄС надати Україні далекобійну зброю. Вона зауважила, навіть при тому, що Україна нині воює за своє виживання, вона продовжує рішучі реформи для зміцнення демократії. І наближається до Європейського Союзу попри усі перешкоди. Також глава Єврокомісії запропонувала членам НАТО надати Україні гарантії безпеки на її шляху до її членства в Альянсі. 9 років і 462 дні Україна захищає права кожної дитини, даючи відсіч російській агресії. Із 24 лютого кожен день для нас – це день захисту дітей. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час конференції «ЮА. Війна недоспівана колискова» з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Від початку повномасштабного вторгнення Росія вбила щонайменше 483 українських дитини. Ще майже 1000 скалічені. Зеленський підкреслив, що Росія абсолютно свідомо знищила дім мільйонів родин і дітей.
Знищено і снотворного, після чого людству доведеться починати все.
Президент переконаний, що гарантію відновлення всіх прав дітей може дати лише наша справедлива перемога.
Не діяч, не науковець, не митець і, мабуть, найголовніше, я добре ми зробимо все, аби кожна українська дитина змогла повернутися додому в Україну, у своє місто, у свій двір, до себе, у свій дім, у свою кімнату, у своє ліжко, у своє дитинство, повернутися в нормальне життя, де татова казка і мамина колискова лунатимуть не по відеозв'язку, а дуже хочеться, щоб це було наживо.
Додому мають повернутися і всі діти, викрадені росіянами. Рішучість президент Зеленський висловив після зустрічі з шестирічною Анною Марією, яку у травні повернули з Росії. Мама і тато дівчинки, оборонці Маріуполя, в руки окупантів потрапили, захищаючи рідне місто. Дитину у батьків загарбники забрали і вивезли до Російської Федерації. Після звільнення уже в Україні мама клопотала про повернення доньки.
Поверните сюда.
Слава Україні! Дякуємо вам за наше повернення.
Анна Марія? Красиве таке ім'я у тебе. А скільки тобі років? 6 все ж таки років, так, Анна Марія?
Еще у меня 6.
Угу, я зрозумів. Так, Анна Марія, ну що ж ти підготувала?
Поверните сюда.
Повернітесь. Так, повернувся, що так. Віримо в перемогу з повагою до вас. Дякую тобі, Анна Марія.
Таких, як Анна Марія, з депортації додому уже повернули 371 дитину. Задача, яку ставить президент – врятувати усіх силоміць вивезених неповнолітніх громадян України. Для цього вже розробили план «Bring Kids Back UA». З ним главу держави ознайомили під час відкриття Центру захисту прав дитини. Крім як повернути дітей додому, серед завдань – покарання злочинців, які їх викрали.
Вони врятували життя українським воїнам, а потім стали ликами святих. У Києві покажуть унікальну виставку ікон на бронепластинах. Це частина мистецького проєкту «Арт Армор». У перекладі «мистецька броня». Кожна така ікона має сліди російських куль та уламків ворожих снарядів. І за кожною із них історія українських захисників та захисниць. Експозицію відкриють завтра, 1 червня, у Римо-католицькому костелі Святого Миколая. Чим символічне це місце і яка місія ікон на броні, аналогів яким немає у світі? Дивіться.
Їх транспортують у спеціальних боксах.
Дуже цінний для нас вантаж.
А торкатися цього можна лише у рукавичках.
Тут святий князь Володимир зображений.
Ікони на плитах бронежилетів українських воїнів – унікальні твори мистецтва, народженого під час війни.
Куля, як ви бачите, не пройшла. Таким чином вберегла життя нашому військовому.
Такі сліди від ворожих куль чи снарядів на всіх іконах. За кожною своя історія. Йому 29, позивний «Кінг», на війні з 2014-го, хоча сам за фахом історик.
Якісно, насправді. Дисертація моя ніяк не допишеться. Перший раз я планував щось починати з аспірантурою. Путін напав. Тут 2 роки вже пишу дисертацію. Путін знов напав. Мені хочеться десь один ранок прокинутися і дізнатися, що він вже нарешті здох. Смерть завжди поруч.
На його руці символічне татуювання
Така філософія, що вбиваєш.
– череп.
Нагадування, що смерть завжди поруч.
Того дня смерть підібралася впритул. Росіяни крили все, що бачили.
Стріляють з цієї радянської зброї, вона не є точна, вона накриває просто такими ділянками.
Тепер броня, що спинила той уламок російського снаряду, теж частина проєкту «Арт Армор». Він розпочався з творів сучасного мистецтва, створених, аби зібрати кошти на потреби українського війська. До справи долучилися спершу українські митці, а потім і зарубіжні з країн-союзниць. Арт-об'єкти вже встигли помандрувати по світу. Польща, країни Балтії, зараз столиця Швеції Стокгольм.
І люди за кордоном, коли бачать справжні речі, їх можна дуже близько побачити і зрозуміти, що це було вдіто на тілі живої людини, яку могли просто вбити цією кулею чи осколком. Емоції виникають дуже різні. Люди розчулені.
Кілька картин на бронеплитах Україна вже подарувала главам інших держав. Ікони – це новий напрямок проєкту під назвою «Духовна звитяга». Одну з них із зображенням Мадонни у місці пострілу президент Володимир Зеленський нещодавно передав Папі Римському.
Кожна ікона розповідає про біль нашого народу.
Колекцію унікальних ікон покажуть у столичному костелі Святого Миколая. Місце символічне. Торік, на початку повномасштабного вторгнення, коли зародився арт-проєкт, храм перетворився на волонтерський хаб. Сюди доправляли допомогу з різних куточків Європи. Спершу для окупованої Київщини, потім для Миколаєва і звільненого Херсона.
Спілкуючись з військовими, ми зрозуміли, що вони є парафіянами різних конфесій. Є православні, є католики, лютерани, є різні конфесій, і це наші Збройні сили, вони люди України, тому ми ні в коєму разі не розділяємо і ніякої різниці для нас особисто нема. Ми хочемо, щоб ці канонічні ікони були зображені і служили на згадку.
Серед парафіян костелу також є ті, хто зараз боронить Україну на фронті. Тим часом інші, лишаючись в Києві, боронять історичну святиню від руйнування і грибку. Фундамент єдиного в Києві неоготичного храму, який офіційно на балансі держави, десятиріччями заливає дощ і ґрунтові води.
Виділялися мільйони гривень на утримання цієї святині, а ми бачимо, в якому вона зараз стані.
Католики хочуть зробити тут ремонт і повну реставрацію самостійно. Вже є жертводавці, які готові надати на це кошти. Єдине, що для цього треба, аби держава офіційно повернула вірянам храм, який колись відібрали більшовики. 2 роки тому Мінкульт і парафія уклали про це відповідний меморандум, проте костел досі не повернули.
Ми розуміємо, що це рік війни, важкий рік для нас, але дотримати слово, щоб <laughs> ми, як українці, коли боремося за своє, коли рятуємо нашу землю від загарбників, маємо також не чинити подібно, так як росіяни. І закони наші не можуть бути такими, що заграбили, вкрали щось, що не є власністю і до цієї пори не віддається.
Виставка ікон на броні тут відкриється 1 червня о 17 годині. Сюди запрошують усіх охочих. Це безкоштовно.
І ми хочемо, щоб більше людей прийшло і побачило ці роботи.
Ікони на броні пробудуть у костелі тиждень до 5 червня. Потім частину з них продадуть на аукціонах, аби зібрати кошти на гуманітарні потреби фронту, нові бронежилети, обладнання для розмінування, а також лікування та реабілітацію українських військових. Поліна Спасенко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває. Я передаю ефір в розмовну студію. Яна Брензей та її гості продовжать. Яно, будь ласка.